Поліцейські завершили досудове розслідування щодо двох підлітків із Білгород-Дністровського району, які жорстоко знущались з 12-річного знайомого. Обвинувальні акти скеровано до суду. Юнакам загрожує до 10 років позбавлення волі. Трагедія сталася у травні. За даними слідства, 17-річний підліток вирішив покарати молодшого товариша за образливі висловлювання. Разом із 16-річним знайомим вони завели хлопця у недобудову. Старший бив його руками та ногами, кидав у нього предмети, погрожував ножем і не дозволяв покинути приміщення. Його товариш у цей час усе знімав на телефон, підтримуючи агресію та ще більше залякуючи потерпілого. Правоохоронці вилучили низку доказів, серед них ніж, який експерти визнали холодною зброєю.
Слідчі висунули фігурантам обвинувачення в катуванні, вчиненому за попередньою змовою групи осіб за частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу України. До того ж, старшому молодикові висунуто обвинувачення ще за чотирма статтями Кримінального кодексу у незаконному позбавленні волі малолітнього, що супроводжувалось заподіянням йому фізичних страждань із застосуванням зброї, носінні холодної зброї без передбаченого законом дозволу, погрозі вбивством, умисному завданні побоїв, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень.
Після затримання суд обрав підозрюваним запобіжні заходи. Старшого відправили під варту, молодшого – під цілодобовий домашній арешт. Нині справу передано до суду. Обвинувачення підтримуватимуть прокурори Одеської обласної та Білгород-Дністровської окружної прокуратури.